Ну що ж, сьогодні в нас четвер, вісімнадцятого грудня, другий день мого вихідного, і я вирішила знову піти на торгівлю. Не виходила я з понеділка. Погода сьогодні дуже гарна. Товар у мене буде той, що і завжди. Тільки сьогодні в мене не буде капусти. Капуста в мене кваситься, десятилітрове відро. І готова вона в мене буде, напевно, тільки на понеділок. Але нічого, пойду і постою трохи, годинки дві-три. І думаю, що може щось у мене й куплять. Останні два рази, коли я виходила на трасу, вони були не дуже веселі. Один раз я не продала нічого, а другий раз я продала тільки одну баночку маринованого часнику за сто гривень. Але нічого, потрібно ходити завжди. Ну що, я вже на місці, розклалася. Сьогодні в мене будуть квашені помідори по вісімдесят гривень за кілограм, мій сирок шевр двісті гривень нуль п'ять літра, маринований перець, аджичка по сто гривень нуль п'ять літра, томатний сок двісті п'ятдесят гривень три літра. Ну і інша консервація. Потрошку буду торгувати. Потім, якщо будуть у мене новини, які б вони не були, веселі чи невеселі, я обов'язково включусь і розкажу вам. Машини їздять. Будемо чекати своїх покупців. Пройшла година. За цю годину я продала томатний сік три літра за двісті п'ятдесят гривень, банку двохлітрову огірків за сто вісімдесят, два йогурта по п'ятдесят гривень, маринований перець за сто, аджику за сто. Може, щось ще й забула. Пройшло ще дві годинки, і я продала ще баночку малини за сто п'ятдесят гривень і баночку солодкого маринованого перчику. І, напевно, вже буду збиратися додому. Ну що ж, зараз вісімнадцята година. Прийшла я додому дві години назад, трошки замерзла. Не було довго світла в нас, в хаті теж свіженько, тому що в нас електричне опалення, тому я й не роздягаюся, хожу вдягнена, поки прогріється. Вже світло дали півгодини назад. Ну і що я хочу сказати за сьогоднішню торговлю? Я задоволена.
Я продала свого товару на кругленьку суму грошей. Я дуже задоволена. І томатний сік, дивіться, томатний сік двісті п'ятдесят, це те, що я помню. Огірок, двохлітрова банка сто вісімдесят гривень, два йогурта по п'ятдесят, малинка сто п'ятдесят, дві баночки маринованого перчика по сто гривень, одна аджика за сто і пів кіло помідорів квашених, я продала їх на сорок гривень. Може, я щось упустила. Може, я щось упустила. Ну, вроді би, оце я все запам'ятала. Ну, звичайно, я дуже задоволена. І що я хочу сказати? Це, ну, ні в якому разі це я не хочу похвалитися, чи себе похвалити, чи щоб ви мене хвалили. Дивіться, в мене основну е, суму, суму ми, в мене скупилася одна жінка, яка вже скуплюється в мене з літа ще. Вона скуплюється в мене чи третій, чи четвертий раз. І завжди вона бере в мене багато. І це в цей раз вона знову побачила мене на машині, зупинилися. Вона під'їхала з чоловіком, і вони в мене оце так затарились. І вона мене запитувала, а коли ви ще тут стоїте, як ви тут стоїте? Ну, я так розумію, що якщо людина купляє в мене вже мою продукцію третій чи четвертий раз, то це велика нагорода. Це говорить про те, що людину задовільняє якість моєї продукції. Їй подобається це. Ну, це, це то, що, на що ми повинні звертати внимання своє, коли ми хочемо продавати якусь свою продукцію людям. Вона должна бути якісна. І я хочу з вами поділитися, колись давно, <clears throat> дуже ще давно, я читала книги одного великого проповідника, це Чарльз Сперджен. І він там сказав такі слова, які я запам'ятала, і які стали як базовим таким, ну, базою такою в моїй, в моїй торгівлі. Ну, ну, от дивіться, зимою в мене торгівлі, звичайно, вона менша, ну, вона слабіша. В основному я продаю свою продукцію літом, це ягоди, овочі, зелень. Якщо ви будете на моєму каналі, я буду старатися і літом також знімати і показувати. То що ж сказав Сперджен? Він сказав такі, таку фразу. Він сказав, якщо у вас буде правильна вага, Доступна ціна і гарна якість, то це завжди буде притягувати людей у вашу лавку. Правильна вага – це те, на що ви повинні звертатися, що ви повинні ніколи не обманювати людей, коли ви їх щось їм важите. Якщо вони прийдуть додому і переважать, а я часто сама так роблю, якщо я десь купляю, я, і, не, і я сумніваюсь, я можу прийти і переважити продукцію. Мені просто цікаво, чи це дійсно так. Тому ваша вага, вона должна бути вірна. Ну, вірна. Потім, друге, гарна якість. Ваша продукція должна бути гарної якості. Якщо я сумніваюся в якості своєї продукції, я стараюся її не продавати. Якщо в мене якісь сумніви є, що вона вже там не свіжа, чи щось мені там не подобається, ну я стараюсь цього не продавати. І третє – це ціна, доступна ціна. Ваша ціна должна бути обумовлена, обумовлена. Ви повинні розуміти ціну. Якщо біля вас стоїть людина і продає, наприклад, пучок зелені за двадцять гривень, а у вас такий самий за тридцять, то, звичайно, куплять у цієї людини, яка за двадцять. Ви повинні розуміти, що є, що ви живете в цьому світі, і ви не можете самі придумувати ціни, вони повинні з чого бути обумовлені. Потому що, потому ваша ціна, вона должна бути доступна для покупця. Вона не должна бути для вас низької, тому що ви не должны працювати даремно. Але вона должна бути доступна для покупця. Ну, якщо ви, наприклад, людина, от як у мене сьогодні ця жіночка, вона брала в мене, і там я її насчитала, сума там була сімсот двадцять. сімсот двадцять. Я двадцять гривень людині скидую. Я кажу сімсот. Ну. І це розумно. Можна завжди скинути людині, це людям приємно. Ну, вони це запам'ятовують і можуть в слідуючий раз знову підходити до вас. Ну, ніколи не жміться за ті копійки, ну, за ті декілька грамів, там, за ті п'ятдесят грамів. Ну, все должно бути розумним. Розумним. Ну, а це, навірно, все. Я не, не буду затягувати своє відео, ну, постараюся зараз його скинути. Ну, якщо у вас будуть якісь запитання, ви можете їх задавати. Як, якісь коментарі пишіть. Ну, в той раз мені написали, що я схожа, по, що у мене таке життя, як у бабушки. Ну, ну, мені подобається моє життя. Може, воно напоминає комусь бабушку. Ну, мене воно устраює, мені, моє життя.
Добре, дякую вам за перегляд, дякую за вподобайку і всього вам найкращого.